Я включив камеру, ви знаєте чого? А тому що ви людям запропонували прийняти участь, а ви самі особисто кидали листівочки.
Ні, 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 ні.
Чого?
А ну як, ми все для людей, Владислав, все для людей, щоб трошечки комусь порадувати.
Ну, а що? Тобто взагалі бюрократії ніякої немає, люди приїхали, ви організатори, самі не приймаєте участь.
Приїхали, розіграли, якесь хлопче, дівча взяло машину і вечором вже поїхало каруселі робити. Все.
Сьогодні вже переоформити навіть.
Це не це все може бути. Все в руках Бога і в ваших руках. Все.
Ні, ну класно. Ну бажаємо успіху всім. Подивіться, скільки людей зібралося сьогодні. Ну дуже гарний захід. Молодці, хлопці.
Владислав, а ще на літо ми плануємо цю двіжушку соберемо. Дивися, на літо у нас є Руслан Шаурма.
Так.
Да? Ти у нас займаєшся таким більш развлекательним контентом, більш ласкательним. Іван Лазурне море. Серега машини шпаклює. І ми шпаклюємо, ну це там делає красоту.
Ну, понятно.
І ми думаємо, що ми поставимо кальяни, шаурма і весела музика, і будемо збирати двіжуху на субота-неділя. У нас є такий план. Це.
То це тільки перший початок, далі тільки більше, більше, більше.
Ну, це на літо, на літо, на літо, на літо, на літо. Знаєш, уже ми готуємося до цього всього.
Ні, ну молодці, у вас дуже гарно все вийшло, люди підтримали.
Дивися, яка аудиторія, тут уже такий home place буде прям.
Молодці, молодці.
Ось уже
Все дуже гарно. Хочу підкреслити, що молодці в тому плані, що збираєте українців, що можуть поспілкуватися один з одним, і що, ну, такі заходи реально потрібні.